Власники відеокарт Nvidia тепер можуть в реальному часі покращувати якість відео. Давай розкажу. З останнім драйвером від Nvidia власники 3000 та 4000 версії відеокарт можуть в налаштуваннях панелі Nvidia, не GeForce Experience, увімкнути покращення відео за допомогою тензорних ядер. Результат добре видно на відео 480 чи 720, однак зверни увагу, що подібний апскейл сильно навантажує систему, тобто може влетіти тобі в копієчку, особливо на відеокартах 3070, як у мене. Штука 100% робоча. Єдиний нюанс: відео тобі потрібно дивитися через браузер на основі Chromium, тобто Edge або Google Chrome. Зверну твою увагу, що це вже друга спроба NVIDIA поширити таку технологію в маси. Перша була в приставках Nvidia Shield 2019 року, де подібний AI Upscale, в якому навіть є зрівняння, зараз тобі покажу, продавався як кілер.